Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що у квітні будуть знижені ціни на ще понад 100 ліків. Про це міністр написав у Фейсбуці 31 березня. За підсумками переговорів з українськими виробниками вдалося досягти домовленостей щодо зниження цін ще на понад 200 лікарських засобів. На половину з них ціни вже знижені. Що стосується решти препаратів, зниження розпочнеться протягом квітня.
Ну, от наскільки зміниться ціна на ліки та на які саме, про це будемо говорити далі. Більше про ціни на ліки говоримо з експертом лікарського ринку, лікарем та власником сервісу із пошуку і бронювання ліків Юрій Чертков з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, дякуємо, що доєдналися. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякую вам, вітаю. Така важлива тема.
Насамперед, щоб глядачі і глядачки розуміли, про які ліки йдеться, які здешевшають упродовж квітня. Чи можете розповісти, що це за препарати?
Це так звані популярні ліки. Вони такого загального вжитку. Взяли популярні ліки, по-нашому це такі трафік-білдери, да, на які люди йдуть, купляють. Не всі з них прям 100% потрібні для здоров'я, так будемо правду казати, але люди до них звикли і такий розрахунок, що вони скажуть дякую, що ці ліки там знизилися. Це непоганий крок з точки зору, ми звикли до цих ліків, ми хочемо їх бачити дешевше, ну давайте зробимо дешевше. Зараз їх там більше 200, 205, 206 вже. І буде розширюватися цей список.
На який рівень буде здешевшення?
Але не всі вони прям потрібні. Це окрема тема. Ще ви запитали?
Здешевшення, який розмір здешевшення тих ліків і препаратів, про які Віктор Ляшко говорив?
Так, базово ми намагаємося, щоб це було 30%, але не всі ліки прям можна знизити на 30%. Деякі там на 10%, на 25%, деякі на 14%, ну, деякі навіть більше, ніж там на 30%. Є навіть там цифра 59%. Тобто отаке йде зниження від вітчизняних виробників. Це непогано, є, ризики є. Ризики є, я про них вже неодноразово розповідав на ТВ-каналах, і вони такі значні, то що ми зараз бачимо, і ринок, так, експертний ринок, і ринок операторів трошки стурбований, бо вони ці ризики вбачають, тому зараз обговорення ще тривають. Як воно буде виглядати в кінці, ще не знаю.
Ризики маєте на увазі компенсації від держави ось цього зниження вартості препаратів?
Ну, дивіться, у нас є доступні ліки, це компенсація держави, але вона покриває там не більше 5%, тобто дуже мало покриває, але це буде збільшуватися. Влітку там доступні ліки вже будуть приймати участь усі аптеки, і воно буде збільшуватися покриття. Я на рахунок зниження цін домовленостями, да, то воно там накладає деякі ризики. От дивіться, виробники знижують ціни, так, може вони будуть шукати більш там дешевшу сировину, може бути, може, такий ризик є.
Може, вони будуть скорочувати так зване R&D, тобто дослідження, інвестиції в дослідження. І наш ринок буде такий збіднілим дослідженням. Може бути, може. Потім вже був який крок? А давайте зараз, як було раніше, виробники могли платити знижки напряму аптечним мережам. Це така мережева практика, вона є у світі, вона є у наших мережах у всіх. Там, де є мережа, там, де є ця практика. Зараз регулятор каже, ми не можемо це дозволити. Тобто виробники ці знижки не платять. Якщо раніше аптеки, як вони конкурували? Ціною. Ну, хто в лідери вирвався? Низькі ціни всі, так? І чому конкурували ціною? Тому що на сайтах ми бачимо зараз ціни. Ну, і людина ж, вона може перевірити, які купляє ліки, за яку ціну. І ця конкуренція ціною створювала досить низькі торгові націнки. Тобто вони були там 15%, 12%, деякі мережі кажуть, ми зробимо взагалі 10%, щоб вигравати цю конкуренцію, тому що ринок став дуже-дуже еластичний. Ти ціну знижаєш, люди пішли, завищуєш, не йдуть. Да? Все просто, тому що з'явилися ці сайти бронювання. Що зараз? Зараз ми вам не дамо брати у виробників напряму. Окей. Тоді мережі шукають збільшення націнки. Максимально можливо на рецептурні препарати 25, на OTC, так звані безрецептурні 35, то ми створимо для себе маржинальний якийсь щит, щоб якось бути в прибутку, так? І на деякі категорії, от на ці буде знижена, буде ціна підвищена, тому що ж потрібно знайти цей прибуток. І зараз чому триває це обговорення? Тому що, може, в якомусь сенсі залишать ці платежі і можливість взагалі виробникам платити аптечним мережам. Це нормальний сенс. І я рахую, немає сенсу регулювати OTC, це препарати комфорту, потрібно створювати конкуренцію. Але ви знаєте, теза така з'явилася, ну, в Європі ціни дешевше. Ну, теза, ну, неправдива, по-перше, не дешевше, якщо порівнювати в лоб, так званий в лоб, просто порівняти ціни маркетплейсів Польщі, наприклад, і України. А якщо вони були дешевше, то чого не зробити паралельний імпорт, щоб чудові, дешеві європейські ліки зайшли на ринок України. Так? І була б конкуренція, <laughs> все було б нормально. Ну, от з цього приводу багато ще таких питань і дискусії тривають. Тобто таких правил ще остаточних немає.
Пане Юрію, я хотіла...
Хоча всі розуміють, що намір гарний, тобто ціни мають бути менше, взагалі ліки – це соціальний товар, все це правильно, ми за все добре проти всього поганого, це зрозуміло. Але потрібно всі ризики враховувати. От, наприклад, ризики закриття неприбуткових аптек у прифронтових зонах, таке інше. Якщо раніше мережі тримали ці аптеки, тому що у них загальна маржа вирівнювалася, то зараз вони ці збиткові аптеки будуть закривати, зменшувати, скорочувати асортимент, тому що потрібно збільшувати оборотність, товарний запас зменшувати, підвищувати націнку на ті категорії, що можна. Ну, коротше, ряд таких рухів, що створять, може, дефіцит. І ви ж не забувайте, що референтне ціноутворення готується. Тобто зараз держава скаже, зареєструй ціну, і вище цієї ціни ти не можеш продаватись. І деякі бренди будуть непрохідні по цьому референтному ціноутворенню, і вже зараз багато людей думає, ну, може піти з ринку. Ну, а це вже дефіцит, <laughs> це вже сірий імпорт і таке інше. Тому тут з кожного боку можна багато коментувати.
Тобто аптеки можуть ігнорувати певні види товарів, препаратів, які будуть перевищувати той ліміт, встановлений регулятором, так?
Так, тобто зараз же ж на весь ринок накладення обмеження. Ну, от так, статус-кво зараз. 25% це RX, 35% OTC. А потім ще буде референтне ціноутворення. Тобто ми хочемо регулювати навіть всі ціни. Ну, рахую, що так не потрібно. OTC можна залишити в спокій, це препарати комфорту. А дійсно життєво необхідне, так, розширювати програми «Доступні ліки», регулювати, тут все зрозуміло.
Пане Юрію, з тих препаратів, які здешевшають вже протягом квітня, у кого вони користуються попитом?
Ну, така справа.
Це буде суттєва знижка для пенсіонерів, до прикладу, чи це буде для людей з хронічним захворюванням? Я б хотіла отак трошки почути конкретніше, на які саме ліки буде знижена ціна.
Там багато лік, і вони є непогані в плані серцево-судинних, як той еналаприл. А є такі ліки, так, як валідол, наприклад, корвалол, там, аскорбінова кислота, різні смаки і таке інше. Тобто їх багато, і вони є як корисні, життєво необхідні, так і, якщо чесно, не дуже корисні. Тобто препарати, які просто знімають симптоми, які не лікують причину хвороби. Ну і мені здається, держава має наштовхувати споживача на те, що він має приймати, власне, корисні ліки. А от такі ліки з сумнівною доказовою базою, а там їх немало. Ну, може, і не потрібно так же знижувати. Це ми наче заохочуємо, там, якщо в тебе серце болить, прийми валідол. Валідол взагалі не працює на серце. Да? Це така обманка. Ну і таких ліків там досить багато. Я вже не хочу, знаєте, нікого ображати, там перераховувати ці ліки, але ми маємо створювати ситуацію, коли споживач має приймати дійсно необхідні ліки. От я взяв би необхідні, от серцево-судинні, цукрова хвороба, там, онкологія, таке інше. І на них би сфокусував увагу, тому що у нас же ж помирають люди від чого? Серцево-судинні хвороби, онкологія, цукрова хвороба, таке інше. От там потрібно працювати в превентивної так званої медицини і створювати умови, щоб вони купляли ті ліки, які, власне, допомагають. А тут ми взяли просто популярні. Ми взяли лідери упаковок, що люди традиційно приймають, і на них знижаємо ціну. Такий популярний крок, назвемо так, але в ньому є там також недоліки деякі.
Ну, до цього мають долучатися і сімейні лікарі, напевно, так?
Саме так. Саме так мають більше призначати правильних превентивних ліків, більше залучати в профілактичну медицину. Prevention взагалі це такий курс, що ми трохи зараз втрачаємо. І більше, да, доступних ліків, доступних рецептів, розширювати програму «Доступні ліки». Ну і сфокусуватися на життєво необхідних, не просто на всьому регулятивному такому моменті, а суто на тих, хто дійсно зберігає життя та здоров'я пацієнтів.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за роз'яснення, за участь в нашому ефірі. Ті ризики, які ви перерахували щодо зниження цін з іншого боку, тих, хто виготовляє і займається дистрибуцією їх, ми б хотіли поговорити ще з представниками Міністерства охорони здоров'я. Будемо запрошувати їх до нашого ефіру, ставити теж їм ці питання. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру сьогодні і роз'яснили.
Буду вдячний, якщо ви долучите всіх до обговорення, бо це дійсно дуже важливе запитання, і ризики є, їх бачать.
Так, погоджуюсь. Пане Юрію, дякуємо, що доєднались. Юрій Чертков, експерт лікарського ринку, був з нами на прямому зв'язку.